Ярмарок вакансій в Ужгороді провели біля будівлі Закарпатського облмуздрамтеатру. Робочі місця представили 40 підприємств. 6 з них релоковані з різних регіонів України. Серед них і компанія з міста Бровари Київської області.
Наша компанія виробляє обладнання для аспірації. Ну, для загального розуміння, це обладнання, яке очищує повітря на промислових підприємствах від пилу, диму, тирсу і інших промислових відходів. Загалом на ринку України працюємо більше 20 років, і з 2022 року ми переїхали на Закарпаття. І успішно тут працюємо, розвиваємося і плануємо збільшувати штат нашої компанії. У нас є широкий спектр вакансій, у нас є як офісні вакансії, наприклад, інженер-конструктор, інженер-проєктувальник, менеджер з продажу, і є виробничі вакансії, такі як зварювальник, токар, слюсар-складальник. Ми знаходимося у селищі Кольчино Мукачівського району.
Вакансії цієї компанії передивляється ужгородка Мар'яна.
Сподобалася мені сьогоднішня ярмарка, цікаві вакансії, досить широкого профілю. Зацікавила мене оця організація, є над чим подумати. Пропозиції непогані.
Вакансії на ярмарку представив Закарпатський центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Пропонують вакансії по всій області. Це й лікарі, фельдшери, водії, розповідає фельдшер Закарпатського центру екстреної меддопомоги Іван Світлик.
Я працюю на швидкій більше 30 років. За останній час помінялося дуже багато в ліпшу сторону. Робота цікава. Рятувати життя, як було раніше, порівняно з тим, що нічого не було, ніякого обладнання. На даний час вже є і обладнання, є навчання, і вже є багато випадків, що дійсно наші працівники рятують життя.
Загалом 40 підприємств представили робочі місця на ярмарку вакансій в Ужгороді. Про це сказала виконувачка обов'язків директора Закарпатського центру зайнятості Беатриса Білецька. Розповідає, яких вакансій потребують.
Бармени, офіціанти, слюсарі-складальники радіоелектронної апаратури, верстатники деревообробних верстатів, продавці продовольчих товарів, непродовольчих товарів, водії автотранспортних засобів. Є вакансії з високою заробітною платнею для наших економістів, інженерів, бухгалтерів, менеджерів, IT-фахівців і водіїв автотранспортних засобів категорії Г. Тобто вакансії різноманітні пропонують.
На ярмарку вакансій міжнародні організації також представили свої проєкти щодо працевлаштування, розповіла співорганізаторка ярмарку вакансій Тетяна Мачабелі.
Люди можуть як отримати грант для відкриття власної справи, так і вони можуть отримати можливість для додаткового навчання, перекваліфікації, підвищення кваліфікації за рахунок коштів цих міжнародних організацій. Або бізнеси вони можуть отримати гранти для закупівлі обладнання для того, щоб відкрити нові робочі місця.
Тривав ярмарок вакансій в Ужгороді з 11 до 15 години. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.